25 липня 1964 року о 7 ранку противники стояли на відстані 12 кроків. Федько запропонував противникам помиритися, але Вітько згоден був відступити лише у тому випадку, якщо Петро відстане від Галі. Та Петро не погодився на цю пропозицію. Хлопці наводять самопали один на одного. Секундант Петра, 12-річний сусід Юрко, злякавшись, втік. Петро, коли зрозумів, що горобець реально готовий стріляти, теж злякався і втік. Коли Вітько підпалив самопал, то той не вистрелив, а вибухнув і вибив йому зуб. Стало ясно, що Федько всипав більше пороху, ніж потрібно. Він так вчинив, бо хотів, щоб його друг переміг. Хлопці побачили, що до них біжить міліціонер Грицько Причепа, якого всі називали «на даному етапі». Це була улюблена фраза чоловіка. Федько втік, а от Вітька заарештували, адже дуелі були заборонені ще за царських часів.